Чи вважаєте ви, що орендодавці повинні бути відкритими до пом'якшення умов оплати оренди в кризовій ситуації, подібні до цієї, за умови надання доказів відсутності працевлаштування? Чому так або чому ні? Озвучено совиним гніздечком! Будь ласка, підпишіться на канал, а також, будь ласка, читайте дисклеймер. Я тут домовласник. Це складно. Домовласники часто відповідають за велику кількість витрат, і їх обсяг може сильно відрізнятися. Домовласники зі старими грошима все ще повинні платити податки, страхування, витрати на утримання, які можуть бути невеликими щомісяця, але з великою кількістю об'єктів у вас майже завжди є великі витрати кожні 2 місяці. Але мають свободу дій. Але молодші, нові домовласники, мають повний платіж за іпотекою між основною сумою, відсотками банку, податками місту, страхуванням страховій компанії, утриманням та керуючими нерухомості. Вони часто мають дуже низьку рентабельність. Якщо 10% їхніх орендарів не платять орендну плату, вони можуть мати $0 грошового потоку за місяць. Якщо 20-30% не платять, вони отримують негативний дохід за місяць. Я домовласник з низькою рентабельністю. Я не заробляю достатньо, щоб бути домовласником на повний робочий день. Я працюю на повній ставці. На щастя, я можу продовжити працювати на своїй роботі. Я обов'язково намагатимусь бути поблажливим. Я не хочу втратити хорошого орендаря. Я сподіваюся, що це невелика меншість моїх орендарів, які потребують поблажливості, тому що якщо половина моїх орендарів не може платити, я втрачатиму більше грошей, ніж заробляю на своїй зарплаті. З іншого боку, якби я володів купою виплачених будинків без іпотеки, я, ймовірно, міг би впоратися з тим, що половина орендарів затримуються або не платять у короткостроковій перспективі. Будь-який орендодавець, який не виявляє поблажливості до реальної витрати роботи під час пандемії, є жахливою мерзотою, яку слід відвести у відділення ковід і залишити помирати від вірусу. Це стосується всіх у ланцюжку, незалежно від того, чи є ви суборендарем, орендодавцем, компанією орендодавцем, іпотечною компанією чи банком. Літні люди вмирають, а молоді люди не контролюють відстрочки та затримки працевлаштованих і змушені залишатися вдома. Це не місяць прогулів, це зроблено для того, щоб рятувати кляті життя літніх бумерів на вершині фінансового ланцюга, щоб вони могли, хай їм грець, відкласти свої очікування щодо доходу від оренди. Ці ж старі люди так довго не доплачували моєму поколінню і так сильно обдрали нас на оренді, що дуже мало людей мого віку мають хоч якусь подушку безпеки, і люди намагалися втриматись на плаву ще до коронавірусу.
Заробітна плата коливалася, незважаючи на десятиліття інфляції, а ціни на оренду злетіли набагато вище інфляції. Як в біса мої люди повинні платити завищену орендну плату, коли їхня робота припинилася, а уряд попросив їх залишатися вдома і забрав їхніх дітей зі школи? Я думаю, це залежить від ситуації. Хтось, хто дуже добре забезпечений, повинен подумати про те, щоб дати комусь перепочинок або допомоги. Я не думаю, що вони зобов'язані це робити, але це правильно. Але орендодавці, які, імовірно, мають іншу роботу і, можливо, втратили її, вони можуть залежати від доходу, або вони можуть залежати від орендних грошей для виплати іпотеки. Не зовсім справедливо, коли хтось ходить на роботу, щоб платити вашу іпотеку. Як танцюрист, який володів нерухомістю, якби мої орендарі не платили, а вони завжди платили і були чудові, я б танцював голим, щоб хтось інший жив, не кажучи вже про витрати на ремонт. Я повністю розумію, звідки беруться жорстко виганяти когось зараз. Люди борються, зараз жахливий час, і люди, які перебувають у кращому фінансовому становищі, повинні всіма способами допомагати чим можуть. Я не можу працювати через те, що відбувається, але все ще намагаюся робити все, що можу для інших, яким пощастило менше. Я просто прошу людей подивитися на іншу перспективу. Це не орендодавців проти орендарів.
Якщо вони цього не зроблять, то вони покидьки.
Я розумію, що їм теж потрібно заробляти гроші, але в такій ситуації не можна допустити, щоб усіх трахнули і вони опинилися на вулиці. Я мав почати свою нову роботу 9 числа, тому попередив на старій роботі за 2 тижні. А вони сказали мені йти одразу. Тож я втратив ті 2 тижні, що і так було проблемою. А тепер, звісно, моя нова робота не може мене взяти, поки вони знову не працюватимуть в офісах, що може бути в середині квітня, травні. Я молодий і ще не маю сформованого резервного фонду на випадок надзвичайних ситуацій. Якщо мій орендодавець не буде добрим, я не знаю, що робитиму, тому що я не зможу платити за оренду, поки не почну свою нову роботу. Коли ця паніка вщухне, а якщо я не зможу, то я розірву свій договір оренди і буду винен їм понад 12 тисяч доларів, що, очевидно, неможливо. Якщо уряд змушує нас відмовитися від нашого звичайного життя та впроваджує політику, яка коштує багатьом їхньої роботи, він також повинен пропонувати допомогу орендодавцям, щоб орендну плату можна було відстрочити.
Так, безумовно. Дідусь мого друга був землевласником, і його орендарі звільнили з роботи через економічні умови. Наприкінці місяця він просто прийшов до його дідуся з усіма, що мав, і сказав: "Вибачте, але це все, що в мене залишилось із заощаджень. Я втратив роботу, але обіцяю, що все відшкодую". Дідусь мого друга усміхнувся, взяв гроші і поклав їх у кишеню хлопця і сказав:
Я б не хотів наповнювати свою кишеню, знаючи, що без цього твої діти можуть спати голодними.
Через роки сім'я мого друга переживала нищівну фінансову кризу, і ніхто не міг допомогти. Зненацька орендар, який був раніше, постукав у двері і дав їм багато грошей, висловлюючи вдячність за допомогу дідуся того дня. Він сказав: "Це більше за кількість, ніж те, що він дав мені багато років тому, але його якість була набагато більшою, ніж я коли-небудь зможу дати. Я не хочу нічого чути від вас. Будь ласка, прийміть це". Доброта, як бумеранг! Вона повертається рано чи пізно.
Трохи не по темі, але я давно хотів цим поділитися.
Орендодавцям у Каліфорнії дозволено, або вони мають право видавати повідомлення 3 дня на оплату або виселення, здається, на третій або п'ятий день після наставання терміну сплати орендної плати. І, здається, після цього вони мають право на 30-денне повідомлення. Справа в тому, що орендодавці поводяться так, ніби це закон змушує їх так робити. Вони поводяться так, ніби їхні руки зв'язані, хоча насправді вони мають 100% свободу дій у цьому питанні. І не дарма, якщо хтось не може сплатити орендну плату, є велика ймовірність, що він навіть не може дозволити собі належним чином переїхати. І залежно від того, де вони знаходяться в ієрархії житла, бездомність буквально може бути наступним кроком. Я не думаю, що орендодавці думають про щось, окрім парадигми прибутків, збитків базової комерції. Вони поводяться так, ніби продають якісь штуковини, але ж це притулок для іншої людини. Існує величезна відповідальність перед своєю громадою та окремою людиною, якщо хтось вирішив зробити посередництво в наданні притулку, кар'єри або джерелом пасивного доходу. Ні, я вважаю, що уряд повинен надавати допомогу орендарям, а також їхнім роботодавцям. Якщо робоче місце орендарів закривається на певний період часу через COVID-19, сподіваюсь, частина грошей, виділених на COVID-19, була затверджена для цієї мети. Уряди штатів і міст також повинні долучитися. Однак це невеличка ремарка. Якщо орендодавець може дозволити собі відстрочити орендну плату орендарям, це зніме частину тягаря з уряду. Тож моя відповідь у цьому випадку буде так. А також вважаю, що сім'ї з іпотекою заслуговують на кошти допомоги, щоб допомогти їм з виплатою іпотеки або призупинити виплати, поки годувальник не отримає дозвіл повернутися до роботи. Приклад взято з USA Today. Каліфорнія наказала домашню ізоляцію для людей віком 65 і старше за тих, хто має хронічні захворювання. Цим людям може знадобитися допомога.
В Австралії багато орендованих об'єктів нерухомості належать людям, які не є заможними і використовують невеликі податкові пільги, щоб трохи покращити своє становище. Ми управляємо великим портфелем, і ви були б задоволені, скільки орендодавців опиняється у скрутному становищі, якщо орендна плата не сплачується вчасно щомісяця. Частково тому, що Австралія є батьківщиною життя на межі фінансової прірви, а частково тому, що інвестування в нерухомість використовується як засіб просування фінансовими класами. Несплата орендної плати може бути катастрофічні наслідки. Якщо банк збирає майно для продажу, права орендаря значно зменшуються, і він повинен буде виїхати. Немає жодної поважної причини не платити за оренду. Це може зашкодити всім. З іншого боку, просто запитайте, ви ніколи не знаєте, в якому фінансовому становищі перебуває ваш орендодавець, і, можливо, зможете допомогти. Тільки не ображайтеся і не припускайте жадібність, якщо відповідь буде негативною. Чи повинні ви платити за оренду вашого сусіда, якщо він надасть вам доказ безробіття? Розгляд цього питання під таким кутом зору дає більш реалістичне уявлення для тих, хто має спотворення розуміння відносин між орендодавцем і орендарем та наслідків перекладання відповідальності. В принципі, якщо вони здатні покрити витрати, я сподіваюся, що вони будуть більш поблажливими. Однак я не думаю, що правильно очікувати, що хтось поставить добробут вашої сім'ї вище за власний. Крім того, якщо економіка погіршиться настільки, це може означати, що орендодавець зрештою буде змушений вислати більше або всі сімей раніше через поблажливих до деяких. Припускаючи, що цей орендодавець володіє кількома об'єктами нерухомості, кімнатами. Відсутність поблажливості може здаватися безсердечною, але в кінцевому підсумку це може бути позитивним моральним рішенням, якщо дивитися на картину в цілому.
Як домовласник, і так, і ні. Навіть якщо орендарну плату послабити,
Домовласника все одно потрібно оплачувати рахунки, не кажучи вже про ремонти. Я щойно витратив 30 тисяч доларів на сантехніку моїй будівлі. Тепер у мене дуже мало запасу, щоб подбати про щось, якщо виникне інша ситуація. Якщо я не зроблю ремонт, у мене будуть проблеми. Крім того, я все ще оплачую іпотеку, і якщо банк не захоче давати мені перепочинок, мені потрібно робити платежі. Звичайно, є багато домовласників, які не мають великих накладних витрат, але я готовий посперечатися, що багато хто з нас має їх і подається на гроші від оренди, щоб їх покрити. Особисто я зроблю все можливе, щоб отримати своїх орендарів, тому що вони всі хороші люди, до яких я прив'язався. Але рахунки є рахунки. Думаю, я можу взяти ще один кредит, якщо до цього дійде.
Бу! Друзі, це третє відео має бути за сьогодні. Вчора не просто викласти два відео, тож ми сьогодні трішки намагаємося все компенсувати. Так, такі справи. Що хотів ще сказати? Цьому посту, якщо я правильно зрозумів, 5 років. Так, з'являється питання, типу, а чому взагалі на каналі з'являються якісь треди, яким по 5 років? Але я вважаю, що це просто цікава тема. Я вважаю, що це цікава тема все ж таки про оренду і якби, аби в нас не було такого, що ми занадто беремо багато актуальних саме постів, тому що в нас з'являється проблема, що їх ми озвучимо багато, і виходить така ситуація, що занадто багато актуальних тредів, і ми просто не можемо знайти достатню їх кількість. Тож доводиться звертатися до більш старих, і по мені навіть в старих тредах є досить багато цікавих тем, як ось ця, або як в нас недавно була про ситуацію в Будапешті. Я вважаю, що це все ж таки цікаві, саме такі цікаві теми, і я сподіваюся, що вам подобаються ці відео, і ви їх оціните вашим лайком та коментарем, будь ласка. Також, якщо помітили, сьогодні у відео був тільки я, тому що, ну, якби, жіночих голосів тут, в принципі, не мало бути, ну, тобто тут не було постів, які прямо від жіночого імені, а в плані чоловічих постів Фіалот на деякий час іде з команди, тож поки що чоловічих голосів буду тільки я. Сподіваюсь, що вам це не сильно заважає. Якщо сильно заважає, то я можу все ж таки шукати якогось іншого ще актора озвучення, але це питання інше. Можете написати свою думку в коментарях. Все, дякую вам за увагу, гарного дня і бувайте!